Прем'єра пішли, хай живе новий прем'єр. Хто сяде в крісло звільненого Азарова? Захист з неба. Біля резиденції Януковича з'явився комплекс протиповітряної оборони. Спів за ґратами. Руслана презентувала кліп-протест на захист родини Павличенків. Добрий вечір. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВі. У студії сьогодні Олексій Ліхман. Грудневий міністропад. Президент відправив у відставку уряд на чолі з Миколою Азаровим. Рішення це вимушене, адже разом із новою Верховною Радою в країні має запрацювати і оновлений кабінет міністрів. У партії регіонів прогнозують, наступника Азарова держава отримає за 2 тижні. Як тільки новообрані депутати приймуть присягу, тут же проголосують і за нового прем'єра, кандидатуру якого їм, у свою чергу, має запропонувати Віктор Янукович. До тих пір країною керуватиме старий склад міністрів.
В указі президента передбачається, що всі міністри, Кабінет міністрів виконують обов'язки до того часу, поки не буде сформований новий уряд. Тобто без влади країна не залишиться, все нормально, працюємо. Я вважаю, що в новий рік ми повинні входити з новим Кабінетом міністрів. Я думаю, що це ми зробити встигнемо.
Для нас не важливо, хто буде новим прем'єр-міністром чи який новий уряд буде представлений, а кого вони там призначать. На жаль, це все рівно не вплине на економічну ситуацію країни.
Уряд Азарова трохи не дотягнув до 3 років. Він запам'ятається українцям скандальним податковим кодексом і пенсійною реформою, протестами афганців і чорнобильців, постійним дефіцитом медикаментів для ВІЛ-інфікованих, гемофіліків, діабетиків тощо. Низкою скандалів із друком підручників, зниклими картинами у самій будівлі уряду, підготовкою до євро і хюндайним покращенням. Апогеєм же діяльності Кабміну Азарова стала боротьба за енергетичну незалежність України. Спочатку урядники осоромились через закупівлю так званих веж Бойка і зрештою проект побудови ЛНГ-термінала і підписання мільярдної угоди з іспанським самозванцем. Не менш яскравими за діяльність уряду були і прем'єрські висловлювання, чого тільки варті кровосісі Миколи Азарова. Прем'єрські слова, що вже встигли стати крилатими. Давайте пригадаємо далі.
Ну что, поднялись наконец? В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Да ничего у них не выйдет. Так, что смеемся? У вас какая на предприятии зарплата? Сколько? Полторы, значит, 100% неполный рабочий день. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Балога. Я що, не говорю, не цікаво? Дорогие <clears throat> Також за перебігом і їх роз'яснення платникам податків. Мне захотелось, честное слово, пританцовывать, вальс гопака сплясать. Дякую за увагу. Які пропозиції?
То хто ж замінить Азарова в урядовому кріслі? Інтрига зберігається. У провладному таборі наразі озвучили кілька кандидатур. Насамперед, високу посаду пророчать нинішньому голові Нацбанку Сергію Арбузову. І ще один варіант: в уряді мало що зміниться, і старим новим головою стане Микола Азаров. Раніше прем'єрську посаду політологи також прогнозували секретарю Радбезу Андрію Клюєву, однак сам він від неї відхрещується.
Это очень большая ответственность быть премьер-министром, особенно в такое непростое время. Я думаю, достаточно большие шансы. Дело в том, что он опытный премьер-министр, очень много проработал и в кабинете министров. Вот. И я считаю, что это достойная кандидатура.
У боргах, як у шовках, Україна програла апеляцію і має виплатити більше 3 мільярдів гривень боргу корпорації ЄСУ. Сьогодні апеляційний господарський суд Києва залишив у силі без змін попередні рішення. Нагадаю, борг виник наприкінці 90-х років, коли ЄСУ на чолі з Юлією Тимошенко не виконала гарантовану урядом України угоди про постачання продукції російському оборонному відомству. Тоді очільником уряду був Павло Лазаренко. Маневри перед двобоями. Провладні депутати, схоже, знайшли рецепт, як не дати опозиціонерам блокувати роботу парламенту. Після того, як нардепи поділили місця під куполом, всі крісла навколо трибуни, яка є зазвичай предметом депутатських боїв, дісталися представникам провладної партії. Регіонали зайняли не лише свої традиційні місця, але й частину тих, які раніше були закріплені за опозицією. Радикально ж налаштовану «Свободу» планують посадити на гальорку, а от самовисуванців попередньо посадили поруч із партією влади. Опозиція участі у поділі місць не брала. Засідання робочої групи пішла, мовляв, поки депутати не погодяться на персональне голосування, інші питання роботи парламенту вони ігноруватимуть.
Керувалися в першу чергу здоровим глуздом. <laughs> Здоровий глузд полягає в тому, щоб ті політичні сили, які вже представлені в парламенті, максимально залишились на тих місцях, які вони займали. І нові вже фракції, які входять до парламенту, теж отримали гідні місця.
Депутатський мандат не всім до смаку. Двоє персони з першої десятки партії регіонів від нардепівських прав відмовилися. Це секретар Ради нацбезпеки Андрій Клюєв та заступниця голови адміністрації президента Ірина Акімова. Натомість ряд міністрів усе-таки проміняли свій портфель на депутатський значок. Кліп як протест. Руслана зняла відео у тюрмі. У такий спосіб співачка протестує проти суддівського свавілля і стає на захист засуджених родини Павличенків, батька і сина, котрі відбувають термін за убивство судді. Чому їхня справа зачепила вже і шоу-бізнес, далі розповідає Анастасія Станко.
Тихо, тихо, не спешим.
На прес-конференцію у наручниках та у супроводі «Беркута» так співачка Руслана протестує проти суддівського свавілля і відстоювати вирішила не себе.
Свободу родині Павличенка.
Співачка приєдналася до акції на захист Дмитра та Сергія Павличенків. У жовтні батька і сина засудили за вбивство судді. Старший отримав пожиттєво, молодший – 13 років тюрми. Однак в їхню провину не повірили футбольні фанати, друзі молодшого Павличенка Сергія. Вони розгорнули цілу кампанію на підтримку засуджених. На захист в'язнів виступають уболівальники майже всіх українських клубів. Свободи для Павличенків вимагають вже і за кордоном.
Я поддерживаю вас. Так что давайте, свободу честным!
Справа з родиною Павличенків для співачки стала переломним моментом. Каже, записала альбом позитивний і драйвовий, без натяку на протест. Лише місяць тому, почувши про справу засуджених батька і сина, Руслана все змінила. На пісню «Ейфорія» про позитив зняла кліп про тюрму.
Щоб показати Україну і свободу, і потрібно показувати, на жаль, сьогодні тюрму. Тюрма є новий символ України.
Батько і син Павличенка за ґратами вже півтора року. Головна версія слідства – сімейство помстилося судді Сергію Зубкову за те, що той своїм рішенням позбавив їх квартири. Захист наполягає, справа шита білими нитками, бо жоден зі свідків не впізнав у Павличенках вбивць.
Шість очевидців, жодний з яких, ні одного з них не впізнав. Ні на попередньому слідстві, ні в суді. Однак суд вийшов із цього положення таким чином. Нічого страшного, що вони не впізнали. Суд пояснює це тим, що пройшло досить багато часу.
А відбитки пальців Павличенків знайшли на штанах та кросівках, котрі нібито вбивці залишили на місці злочину, що, на думку захисту, виглядає дуже дивно. Однак прокурори пояснюють і це.
Після того, як ними було вчинено злочин, він отримав поранення ноги. Вони з тіла вбитого судді зняли його штани і його взованку. Сергій надів ці речі на себе. Звичайно, що речі, в яких він був, він їх зняв і залишив на місці вчинення злочину.
У прокуратурі впевнені у справедливості вироку і на акції вболівальників та Руслани уваги не звертають.
Ну, звісно, життя учасники процесу.
Фани ж готуються до нових протестів, коли Павличенки доводитимуть свою невинуватість в апеляційному суді. Співачка Руслана обіцяє, тепер з чоловіком буде учасником усіх мітингів на захист ув'язнених.
Несправедливість стала нормою в Україні. Люди, не мовчіть, бо завтра на місці родини Павличенко може опинитися будь-хто з нас.
Анастасія Станко та Ганна Скибенко, ТВі.
Живають зі світу заради хати. Столичну вчительку Ніну Москаленко, яка відмовляється виселятися із власної оселі на Печерську, залякують і виганяють силою. Днями жінка ходила на допит у справі про вбивство її відчима, а коли надвечір прийшла додому, не змогла зайти на власне подвір'я. Там забарикадувалися кремезні чоловіки, які раніше мали судимість. Вони розводили вогнище і погрожували розправою, якщо тільки вчителька ступить на територію. Жінка викликала міліцію. Після 5 годин перемовин вона таки змогла зайти до власного будинку. Нагадаємо, майже рік Ніну Москаленко тероризують невідомі. Вони вимагають віддати задарма землю і будинок, в якому вона прожила майже півстоліття. Їй належить 2/3 будинку, решта – невідомому бізнесменові. Після того, як жінка відмовилась від усіх пропозицій, на неї неодноразово нападали кремезні чоловіки. Нещодавно відкрили кримінальні справи про вбивство відчима та про напад на невідомого чоловіка, який разом з товаришами вдерся на подвір'я вчительки. Тепер жінку обіцяють звільнити з роботи.
Там 7 чоловіків було, якщо я не помиляюся, всі п'яні. Потім, коли вже міліція вияснила, це всі були люди судимі. Такої статури двохметрової, що будь-яка людина злякається. Вони сказали, ступиш на подвір'я, що син твій, що я твій, випустім кишки з тебе і з твоєго ребенка.
Інші новини дня далі у випуску, зокрема, будемо говорити про таке. Зима наскочила зненацька. Росія четверту добу паралізована снігом, у заметілях захлинаються Європа і Китай. Кінець емігрантської мрії. Сполучені Штати прикривають грінкардівську шпаринку. Люди із обмеженими фізичними можливостями і хронічними хворобами сьогодні пікетували Міністерство охорони здоров'я у Греції. У Міжнародний день інвалідів вони протестували проти бюджетних урізань і застерігали уряд. Скорочення фінансування зробить їхні умови майже неможливими. Демонстранти вимагали захисту для всіх – від тих, хто страждає від проблеми з зором, до тих, хто просто прив'язаний до візка. А вчора ж масові протести охопили іспанську столицю. Близько 50 тисяч жителів взялися за руки і оточили декілька великих шпиталів у Мадриді. Мітингувальники виступали проти приватизації медустанов, яка потягне за собою платні консультації із медпрацівниками та скорочення дотацій інвалідам. Від любові до ненависті один крок. Велика Британія, Франція і Швеція викликали послів Ізраїлю, щоб висловити незадоволення щодо намірів ізраїльського прем'єра Беньяміна Нетаньягу. Той виявив намір почати зведення 3000 будинків на західному узбережжі та в східному Єрусалимі у відповідь на рішення ООН, яка надала Палестині статус держави-спостерігача. В Лондоні і Парижі погрожують, що відкликають Тель-Авіва своїх послів. Проте натякнули, Ізраїль ще має місце для маневру, аби уникнути санкцій. Британське МЗС заявило, будь-які рішення залежатимуть від результату консультацій з Ізраїлем та партнерами королівства США та Європейським Союзом. На доданок, Росія та Німеччина також висловили стурбованість, що такі наміри Тель-Авіва можуть стати на заваді встановленню миру. Goodbye, Америка! Конгрес США скасував щорічну лотерею на здобуття дозволу на постійне проживання, відому як грін-карта. Більшість у Палаті представників вважають, ці візи слід передати студентам-іноземцям, які прагнуть навчатися у США. Прихильники скасування грін-карт впевнені, що лотерея заохочує шахрайство у візовій сфері, але додали, що скасування буде відбуватися поступово. Лотерея визначає щорічну випадкову видачу віз іноземним громадянам. І за підсумками лише минулого року понад 850 тисяч українців подавали заявки на участь у цій візовій лотереї. Світ потерпає від початку зими. У Росії вона почалася на 4 доби раніше, але дороги й досі там не розчистили. На трасі М10, з якою усім миром на вихідних рятували водіїв, утворилися нові затори. Від снігових заметів та завірюх потерпають також Європа і Китай.
У Тверській області на федеральній трасі М10 «Росія» знову автомобільний затор. Цього разу поблизу міста Торжок. Машини, що стоять не менше 4-5 годин, розтягнулися на 40 кілометрів. Дорожня поліція наполегливо просить усіх, хто їде на Санкт-Петербург, об'їжджати трасу М9 «Балтія».
То, что произошло, это хороший урок.
За вихідні, що минули, ця ж траса М10 стала символом неготовності російських дорожніх служб до приходу зими. Через снігові замети сотні водіїв як легкових машин, так і вантажівок провели на трасі майже 3 доби. Величезний затор сягав 200 кілометрів. А МНСівці над'їхали з їжею і бензином лише у неділю. До понеділка трасу розчищали, і ось новий затор. До Росії зима прийшла наприкінці минулого тижня. А ось Бельгія, як і Україна, побачила перший сніг лише в понеділок. Тут загальна довжина автомобільних корків сягнула майже 350 кілометрів. На окружній дорозі навколо Брюсселя неможливо було розігнатися більше ніж 10-20 кілометрів на годину. Все налагодилось тільки коли комунальні служби висипали на автошляхи кілька десятків тонн солі. У китайській Уйгурії зима значно лютіша. Завірюха у буквальному розумінні замела усі дороги. Понад 200 машин заніс сніг, видимість упала до кількох метрів. На порятунок викликали прикордонників, які спершу за 6 годин евакуювали наляканих подорожніх у свої машини і тільки потім взялися за розчищання доріг. Снігопад не припинявся 3 дні поспіль. У Китаї до зими традиційно готувалися, проте і там на дорогах виникли затори, а авіакомпанії скасували сотні рейсів. Юлія Куценко, ТВі.
Із Україною зима також привіталася шаленим вітром, з мокрим снігом, десятками пошкоджених автівок і знеструмленими селищами. Найпотужніша негода вирує на півдні та у центрі країни. У столиці теж не без надзвичайних ситуацій. Затори зросли настільки, що на роботу кияни добираються годинами.
Буксують усі, і це не околиця, а самісінький центр столиці. Вулиця Шовковична. Перший сніг у понеділок просто-таки паралізував рух у Києві. Вулиці середмістя перетворилися на довжелезний затор. Водії кажуть, для багатьох снігопад просто став сюрпризом.
Сложно. Во-первых, мы отвыкли от такой погоды и очень напряженное движение.
Найбільше проблем виникало на підйомах. Колеса навіть на зимовій гумі не могли здолати доріг міста семи пагорбах. За даними ресурсу Яндекс.Затори, кількість корків у столиці у понеділок цілий день сягала максимуму 80 балів. На сніг, що швидко падав, комунальники реагували вкрай повільно. Столичні водії стверджували, снігоприбиральні та посипальні машини у місті сьогодні не бачили.
Сьогодні не бачив, не посипали, не прибирали. Ну, воно тає ж.
А зараз під вечір побачимо. Буде дуже важко. Думаю, через годинку-півтори буде не дуже приємно.
Натомість із додатковими навантаженням мусили працювати даївці. Кількість аварій значно збільшилася, інспектори із жезлами часто замінювали світлофори. Якщо в Києві біда з дорогами, то на півдні України вирує справжній шторм. Зокрема, на Миколаївщині вітер, швидкість якого подеколи сягала 25-30 метрів на секунду, повалив рекламні щити та вирвав з корінням десятки дерев. Величезні стовбури перегороджували проїзну частину. Ще більше постраждала Одещина. В області без світла через шквальний вітер залишилось понад 30 населених пунктів. А ось у самій Південній Пальмірі рух транспорту в центральній частині паралізувало на декілька годин.
Упали деревья, значит, которые перекрыли две полосы в сторону поселка Котовского, это район Лузановки, ну и трамвайную линию. На место были направлены работники ГАИ, которые обеспечивали безопасность дорожного движения, отвод транспорта, ну и, соответственно, представители Зелентреста, которые уже данные, скажем так, последствия стихийного бедствия устраняли.
За прогнозами гідрометцентру, Україну засипатиме снігом та штормитиме ще 10 днів. Далі, як обіцяють синоптики, холодний циклон повернеться туди, звідки прийшов – до Росії. Тарас Матвіїв, Данило Городецький, ТВі.
Ну, власне, все про цей понеділок. Я дуже дякую вам за увагу і бажаю приємного настрою, попри навіть цю негоду. На все добре.